Любі друзі, вітаю вас! А давайте з вами пройдемося по тим запереченням, які дуже часто виникають у кожного з нас час від часу або коли виникають у багатьох людей. Наприклад, давайте підемо в перше заперечення, що мені не допомагає, я користуюсь обладнанням, мені не допомагає. Знаєте, десь якась доля правди в цьому є, бо давайте розбиратися, від чого не допомагає, що не допомагає, як не допомагає, чого насправді ми чекаємо. Бо якщо у нас є обладнання, наприклад, той самий топрелакс, да, ми не починаємо ним користуватися, а чекаємо, щоб у нас пройшла гіпертонія, так? То в мене перше питання. Яка гіпертонія, стільки років, коли проявляється, як ви користуєтесь топрелакс, який у вас водний баланс, яка у вас формула здоров'я, який образ життя ви ведете. І все це дуже важливі фактори, які впливають на наш тиск. І саме головне питання – стільки часу ви постійно користуєтесь обладнанням. І дуже багато людей користуються системою 595 або будь-яким обладнанням час від часу. Тобто болить – користуюсь, не болить – не користуюсь, втомився – не користуюсь, далеко від ліжка – не хочу вставати, йти за ним, зранку покористуюсь, прокидаюсь ранку, ой, щось треба вже бігти, не користуюсь. І дуже так несистемно все виходить. Це перший признак того, що не буде результату в будь-якому випадку. Якщо ми хочемо стабільний результат при будь-якому захворюванні, нам потрібно використовувати обладнання системно. Тобто ми ж з вами розуміємо, щоб ми гарно себе почували, нам треба спати. Тому ми лягаємо спати як часто? Правильно, щодня лягаємо спати. І це дає нам змогу відновлюватись. Потім друге, як ми використовуємо. Тобто дуже багато методики схем, які ми зараз проводимо на навчаннях в Академії здоров'я, на інтенсиві, який тільки що закінчився. Для чого вони потрібні? Бо схеми одужання дуже інтенсивно міняються. У нас науковці розробляють, тестують нові схеми при тому чи іншому захворюванні. І, звичайно, вони вже є максимально ефективні. Але в будь-якому випадку для того, щоб їх знати і користуватись, треба бути з нами на каналі. Тому залишайтесь з нами на каналі, користуйтесь обладнанням системи 595, дізнавайтесь, як в вашому випадку ви можете собі допомогти за допомогою обладнання. І, звичайно, робіть всі процедури системно. Тобто виділіть собі місяць, день у день, день у день, день у день, коли ви робите визначені для себе процедури з системою 595. Я впевнена, результат не заставить вас ждати. Але дуже важливо проконсультуватися або в коментарях написати, Що турбує і як ви будете користуватися, ми вам підкоригуємо. Або приходьте на наші прямі ефіри і задавайте в прямому ефірі ваші питання. Ми всіх розбираємо і допоможемо вам отримати ваш бажаний, довгоочікуваний результат системою 595. Бо вона створена саме для того, щоб робити нас щасливими і здоровими з обладнанням системи 595. До зустрічі!